Так, і от пішов інтервал на 70 Вт, 2 хвилини. Пульс доволі таки низький на цьому інтервалі у нас 117 ударів. Можеш трошки каденс підтягнути. Це можна на легшій передачі, по ідеї, зробити. Ну, давай зараз все-таки більше по потужності. This zone first up helps build endurance for longer rides. Тобто будує витривалість для довгих поїздок. Ще 45 секунд тримаємо. Можете відчувати, що виходите з зони комфорту. Ну,
Я
ага. Так, блакитна арка перед вами. Вона значить, що перейдемо знову в 55. Наче як друга зона інтенсивності. Відрізок для відновлення. Ну, тут Strava імітує, що начебто ми вгору їдемо. Аватар отак стає з сідла. Насправді поки що все доволі таки легко, так дається тобі. Так, тут достатньо часу. Ride all day pace. Такий темп, з яким ти можеш їхати цілий день. Можеш оглядати все навколо. Але навіть з другої зони ти отримуєш бенефіти. Будуєш аеробну здатність, ємність і витривалість для початківців. Що по вентилятору вімкнути? Чи ще нормально, да?
Ну, поки ще не треба, знаєш, воно так.
Ще не жарко, добре.
Брусчатка імітується. Ще 20 секунд 55 Вт, а далі ми перейдемо в режим 85 Вт. Ну, я думаю, що ця гірка якраз буде гарною першою половиною, а другу половину можна буде зробити трохи інтенсивніше. Тобто більше сьогодні ми на низьких пульсах працюємо для побудови витривалості. Ну, четверта зона перехідна в анаеробний режим. Ну, в даному випадку, при даному розкладі на цій касеті, це легка потужність для нас. 85 Вт. Ну, це вони мають на увазі, що це щось біля порогу анаеробного обміну, що ти можеш її тримати біля години. І вона розвиває здатність їхати швидко і довше. Ще 50 секунд так. Так, тримай це зусилля трошки довше. Далі ми відпочинемо в другій зоні. Ну, 122 на велосипеді — це десь, мабуть, в районі 135 до 140, як в бігу еквівалент. Це, мабуть, в тебе між другою і третьою зоною, мабуть, так? Чи, ну, що твоє дослідження? Ти пам'ятаєш своє?
Ні, в мене взагалі друга зона до 176.
Ага.
У мене там цікаво. Я навіть два рази вверх перездавала, тому що там.
Вони самі ще дивувалися, да, мабуть, таким показникам.
Да. Скажімо так, це не те, що для них супер дивно, це більше було дивно для мене, для мого оточення, для моїх тренерів.
Ну так.
Чогось такого, ну, типу, максимум я можу десь 208 взагалі, ну, такі відрізки бігати.
Типу, захистуватися починаю після 191.
Да, це високий пульс.
Типу, це мій аеробний період.
Угу.
Але я не бігаю, ну, на 191.
Ну так.
Ну, якщо легкі, я бігаю десь до 150.
Угу.
Якщо вже таке, ну, якісь там такі вже довгі інтервали по кілометру, то десь по 180.
Угу.
Ну, це 180 я ще можу говорити.
Угу.
180 я можу говорити так більш менш вільно, ніж.
Тобто там вже третя, четверта зона по діапазону доволі таки маленькі, да?
Да, вони по 5 там ударів буквально.
Відносно третьої і другої. Цікаво. Так.
І мені кажуть, ти якась фігня, треба піти перездати. Я пішла ще раз перездала.
Ага. І все одно те ж саме.
<laughs> Таке саме вийшло, да. Ну, цей же Юрій, що там працює, він каже, що це нормально.
Ну, бач.
Ну, вони багато бачать людей, що це, ну, це не розповсюджено, скажімо так.
Так, з вибірка.
Ну, відсотків 10 людей таке щось мають, що не таке прям стандартне якесь щось.
Угу. Угу. Да, цікаво. Так, VO2 Max refers to the highest level. Це по їхній
VO2 Max у мене 51.
51. А годинник скільки показує?
Ти знаєш, він мене за 10 не показує.
Ага. Ну, ці ж VO2 Max, відповідно, в плаванні і вело зовсім можуть бути іншими.
Да, вони по-різному, да, якби.
Да.
І взагалі теж вже пройшло, ну, півроку, воно, знаєш, зміниться трошки, воно може туди-сюди.
Так, вони плавають, ці зони.
Да, ну, знаєш, поки перездавати раз в півроку я не планую.
Ну так, да, немає сенсу.
Це професійні спортсмени.